Слава навіки Богу.
Так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Велику любов приніс милосердний Ісус з неба на землю. Велика ласка злилась на людей, коли поміж них ходив Син Божий. Ми нині слухаємо святого Євангелія, як люди горнулись до Ісуса. Одні, щоби залишили їх болячки, недуги, другі, щоби получити у нього благословення, треті несли дітей, щоб Ісус взяв їх на руки, щоб благословив їх. Ісус благословляв. Апостоли бачили, як люди гнітять Ісуса Христа, заперечували їх. Але Ісус сказав: не заперечуйте, дозвольте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І нині ми чули, як одна жінка доторкнулась до Ісуса Христа. Вона не сміла прийти зблизька спереду, вона ззаду до краю ризи доторкнулася. Ісус відчув це і питається, хто доторкнувся до мене. Апостоли здивовані: Господи, всі люди гнітять Тебе, а Ти питаєшся, хто доторкнувся до мене. І нині ми так слухаємо. І кожен із нас думає, які б і ми були щасливі, якби ми могли побачити Ісуса на свої очі, які би ми були щасливі, якби доторкнулися хоча б до краю ризи Його, хоча б впали перед Ним на коліна, поцілували Його святі ноги. Але в той час ми забуваємо про слова Ісуса, котрі Він сказав до святого апостола Томи: Томо, ти повірував у мене тоді, коли побачив мене. Набагато щасливіші ті, котрі не бачили мене, а вірують. Ці слова відносяться й до нас. Нас Ісус Христос назвав набагато щасливішими, тому що вірою ми можемо прийти до Ісуса Христа. Вірою ми можемо впасти перед Ним на коліна, Йому поклонитися. Вірою ми можемо доторкнутися до краю Його ризи. Вірою ми можемо хоч трошки відчути тої великої Божої Любові почерпнути тієї великої Божої ласки, бо ми не в силі відчути повністю тієї безконечної любові Божої до людського роду, подібно до того, як той сліпий, котрий вийшов на вулицю, не може побачити того сонця, він може тільки відчути його тепло, як той глухий не може відчути того співу тих небесних пташок. Сліпий не бачить, глухий не чує, не може побачити тих квітів, котрі окружають його. Так само людина подібна до сліпця і глухого через гріх, бо гріх то є та хвороба нашої душі, і через гріх ми не можемо відчути тої великої Божої любові, тої великої Божої ласки до нас, грішних. А велика любов Божа зійшла на нас. Про ту велику любов розповідають, як той пелікан, котрий гніздить, робить своє гніздо в пустинні місця на камінню і літає бідний, шукає їжі для своїх пташок. Не знаходячи поживи, він повертається голодний до гнізда і бачить ті пташки пищать, просять їсти. Він крилами їх затуляє від холоду, а дзьобом пробиває свої груди, і з них витікає кров, і своєю кров'ю він живить тих маленьких пташенят, щоб вони не загинули з голоду. Так само полюбив нас Божественний Спаситель. Хіба ж може мати забути за свою дитину, яку привела на світ? Та й скоріше мати забуде за свою дитину, бо я за тебе ніколи не забуду, мій Ізраїль. Прийшов Ісус, щоби нам подати ту любов, ту велику Божу ласку. А та ласка тільки відчувається тоді, коли на нас сповняється те, до чого ми призначені. А Господь Бог кожному із нас, дорогі, при народженні на чолі написав: живи вічно і будь щасливим. Хто не хоче жити вічно, хто не хоче бути щасливим. Але на превеликий жаль, одні думають, хочуть жити вічно тут на землі, Є дуже багато людей, котрі кажуть, що на землі буде вічне життя. Дуже багато багатих шукає підземні катакомби врятуватися від апокаліпсису, щоб врятуватися від всякої біди. І здається, на хвилинку вони помиляються, і здається, що вони врятуються вічно. Бо на кого вони залишать своє багатство? Серед того багатства, котре вони вкопають, їм здається, що вони з тим багатством будуть найщасливіші люди на землі. Але приходить час, приходять різні болячки, приходять різні хвороби. І де є хвороба, де є болячки, котрі причиною котрих є смерть. Хіба ж тоді може бути щастя? Хіба ж може відчувати себе людина щасливою в той час, коли все має, коли має велике багатство, коли в домовину лягає сама найдорожча людина? Тоді, коли сонце світить, хочеться, щоб воно зайшло. Коли людина здорова, повна сил наснаги, хочеться померти і лягти в домовину із тим, з тою людиною, котру вона любить. Смерть забирає все. Але прийшов премилосердний Ісус, котрий сказав: хто вірує в мене, хоча й помре, оживе. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той буде мати життя вічне, і я воскрешу його в послідній день. Важко було людям повірити в це. Дуже багато людей, почувши ті слова, покинули Ісуса. Залишилися апостоли. Сумний Ісус глянув на них і сказав: а може й ви хочете відійти, мене покинути? Апостол Петро відповідає: Господи, як ми Тебе покинемо, що ми краще тоді знайдемо? Ми нічого тоді не знайдемо. І для того, щоб легше було людям зрозуміти про ту велику любов Божу до нас, Христос робить ті три чуда. Смерть, по-перше, називає сном. Не плачте, донька не померла, вона спить. Всі переконалися, що вона була мертва. Тіло вже стало холодне, нерухоме, сміялися з Ісуса. Але Ісус виганяє тоді геть всіх і доказує свої слова, що вони є правдиві, до мертвої говорить, як до живої, до сплячої: доню, тобі говорю, встань. Вона встає живою, здоровою, воскрешає сина вдовиці з Наїн. І для того, щоб люди не говорили потім, щоб вони не померли, вони просто заснули. І коли Чули слова Христові, пробудилися, Він робить третє велике чудо, котре потрясло весь світ. Воскрешає Лазаря, котрий 4 дні лежав у гробі, котрого тіло вже розкладалося, вже було чути тіла. І тим самим дає ясний, ясний, явний доказ, що його наука є правдива, що для Бога немає мертвих, для Нього є всі живі, що дійсно настане той час, коли Він всіх мертвих воскресить одних для життя вічного в Небесному Царстві, а других на вічні муки в пеклі. Але на превеликий жаль, як дуже і дуже мало людей, дуже багато людей є зараз таких, котрі не вірять тій Христовій науці. Багато людей говорять, ніхто звідти не прийшов, хто знає, чи там щось є. Так само і думав один лікар, але Господь не хотів його загибелі, бо він був добрий, він був щирий, він всім помагав. І Господь хотів, щоб той лікар навернувся за свою доброту, за ту свою щирість. Одного разу він ліг спати, йому приснився сон. Приходить до нього один молодий хлопчина і веде його за руку, веде його у великому місті, дуже багаті доми, де люди веселяться, де всі співають. Незнакоме якесь місто питається, а що то за місто? То місто Боже, чує відповідь. А люди, що веселяться, то святі Божі. Вони веселяться, бо їм дуже добре. Пробудившись зі сну, він забув за той сон, не дав йому ніякого значення. Проходить деякий час, лягає спати, йому вдруге сниться подібний сон. Він зустрічає того молодого хлопчину, котрий питається, чи знаєш, чи пам'ятаєш ти мене? Так, я пам'ятаю. Ти мені снився вже. Я бачив тебе. Ти мене привів до одного міста, де були дуже багаті доми, де лунала музика, котра зачаровувала мій дух. Як мені тоді було гарно. А пам'ятаєш, що то все був сон? Так, я пам'ятаю. Але ж ти говориш до мене, я тобі знову приснився. Твоє тіло спить, твої очі закриті, ти не бачив, ти тими очами не бачиш. Але ти бачив, знову бачиш то місто, бачиш мене.
Ти спав, ти нікого не чув в кімнаті, але ти чув, як я до тебе говорив, ти зі мною говорив. Так само буде, коли ти помреш, тіло буде лежати глибоко в землі, в могилі, а ти будеш все бачити, ти будеш все чути, твоя душа буде скрізь проникати і все буде бачити, і все буде чути. Пробудившись зі сну, він увірував, що є дійсно правдиве життя і після смерті. Так само один молодий офіцер повертався з караулу. Він готувався до весілля, котре скоро мало відбутись в нього. В нього була дівчина, наречена, вже готувались до весілля. Він ніколи не ходив до церкви. Вертаючись з наряду, він йшов біля церкви, котра була відкрита. Якась невидима сила його потягла до тої церкви. Він зайшов, він ніколи не хрестився, він не вмів молитися, але його душа відчувала якусь тривогу, котра має скоро відбутися. І він став біля ікони Матері Божої, і він своїми словами просив Матір Божу, щоб вона забрала від нього ту тривогу, ту небезпеку з його душі. Він так помолився, постояв, вийшов з церкви. Бідна жінка простягла руку, сиділа з дитиною. Він ніколи на таке не звертав уваги. І в душі появилося у нього та то милосердя. Він простягнув руки в кишеню, витягнув гроші, дав тій жінці. Приходить додому, і його почало морозити. То морозить, то горячка, то морозить, то горячка. Приходить додому і падає непритомний. Біля нього бігав його дядько, котрий жив з ним на квартирі, і бідкався: я знав, що тебе твої товариші ніколи до доброго не доведуть. Він визвав найкращих лікарів, лікарі ходили біля нього, але все було марно. І що дивне, проходить 21 день. Він лежав непритомний, він нічого не чув, нічого не пам'ятає. І раптом чує, нині 21 день, як він так мучиться, як він так лежить непритомний. Лежав непритомний, і нині він помер. То вже справжня смерть, серце не працює, пульсу нема, готуйтесь до похорону. А він все чує. Чує, що біля нього говорять, як то так? Я помер, я все чую.
Невже ж то мене похоронять? Лежить нерухомо. Приходять його товариші. Як жалко нам. Правда, він був дуже добрий, він був дуже щирий. В нього було багато грошей, можна було позичити. Він ніколи не звертав уваги, чи коли віддав, чи не віддав. Приходить його молода, до неї говорять: та ти хоч вдавай себе сумною, бо ж ти була би щаслива з ним. Він був багатий, він все те чує. І так лежить 3 дні. На третій день, коли зібрались його хоронити, він відкриває очі, встає з смертельної постелі і просить перше священника, просить, щоби сповіді. Сповідається, потім після сповіді йде в монастир. Ось так, дорогі, є життя вічне. До того життя вічного нас всіх зове премилосердний Господь, котрий прийшов до нас, щоби нам показати про то життя вічне, щоби нам доказати, що тут на землі наше життя не кінчається, що тут на землі, скільки би ми не мали би грошей, скільки би ми не осягнули скарбів, тут немає правдивого нашого щастя. Тільки в домі Небесного Отця є багато осель, сказав Ісус Христос. Де Він молився: я хочу, щоби ту славу, котру ти мені дав, Небесний Отче, щоби ту славу змогли споглядати всі ті, котрі увірують у мене. Є вічне щастя, котре побачили на горі Тавор святі апостоли, котрі серед темної холодної ночі, серед лісі, на холодній траві, котра була вкрита росою, коли побачили велике сяйво з лиця Ісуса Христа, і апостол Петро сказав: Господи, які ми щасливі, як нам тут добре бути. Господь указав то щастя для того, щоби вказати, яка велика радість, яке велике щастя нас чекає тоді, коли ми будемо йому вірні. Він прийшов і сказав: я є дорога, я прийшов, щоб вказати вам, як увійти до тої вічної слави, до тої вічної радості. Ідіть за Я є правда і життя, я є світло. І нині ми чули на тій святій літургії ті слова молитви: нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, щоби побачили люди Твої добрі діла і прославили Отця Небесного, котрий на небесах. То світло приніс на землю Ісус Христос, і то світло, як чисте дзеркало, прийняли на себе святі апостоли і понесли його в світ. То світло понесли в світ приємники апостолів, єпископи, учні Христові. І нині ми з вами вшановуємо пам'ять великого святителя Павла, митрополита Тобольського, великого святого нашої Галицької землі, котрий для нас, галичан, починаючи від Львова до Сяну, має бути таким великим святим, яким є святий Миколай. Святителя Миколая люблять маленькі діти, бо він дає їм подарок. Святителя Миколая ми всі любимо, бо ми до нього часто звертаємося, ми получаємо те, що ми просимо. Але ми забули за нашого великого святителя, заступника нашої Галицької землі, покровителя нас, галичан, перед Божим престолом, Павла Конюшкевича, через те, що ми мало до нього звертаємося, через те, ми мало відчуваємо його заступництва, його ласку. Чим більше будемо до нього молитись, тим більше він буде за нас заступатись. Тому що то є така природа, природа святого. Пригадаємо слова святого Євангелія, коли до Ісуса Христа приступила жінка Хананеїнка, котра просила Ісуса Христа у допомоги, щоб він вилікував її доньку. Ісус немов би не помічав її, немов би не чув, удав, що він не чує її. І тоді апостоли звертаються до Ісуса: Господи, поможи їй, нехай не кричить слідом за нами. Тим самим вони, Святе Євангеліє доказує нам, дає нам явний доказ, що коли ми молимося, ті святі, котрих ми більше вшановуємо, вони за нас заступаються перед Божим престолом, вони наші молитви заносять перед Божий престіл і нам допомагають. Чим більше ми будемо вшановувати святителя Павла, тим більше ми будемо відчувати його ласку, його заступництво.
Він народився тут, на нашій землі, тут його святі ноги ходили, святі ноги з дитинства, прийнявши та святе таїнство хрещення, він в своїй чистій душі, котра постала подібна до того дзеркала, на котре світить сонце, і воно до сонця відбиває, і до сонця в тім дзеркалу бачать всі, як друге сонце, і він так до сонце звідти поніс до Києва, народився в 1705 році. Тут пройшло його дитинство, тут він отримав першу початкову освіту в братській школі в Самборі. Потім пішов у Київ, де він духовно гартувався в Києво-Печерській лаврі. Там приймає сан монаший сан. Там він здобуває вищу богословську освіту. Там він приймає сан священника єромонаха. Там він продовжує свої труди і гартує, і одночасно гартується, як гартується, та сталь гартується, і як то чисте золото в вогні, виходячи з вогня, стає щораз світлішим, щораз ясніший сяє. На всякий послугу, котрий він був назначений, він себе показує добрим, щирим, до всього щиро відноситься до всяких трудів. Києво-Могилянській академії він викладає в молодших класах. Одноразово він наводить порядок у книгарні, стає шафарем тої книгарні, добре оберігає ті книги, він старається, щоб був порядок. Бачачи його, що він слідить за порядком, що він щирий, добросовісно виконує всі обов'язки, які на нього покладає, Господь Бог за то посилає його в світ. Він з Києва прибуває до Москви, де викладає в Московській слов'яно-греко-латинській духовній академії. Тут він 4 роки, будучи священником, займає посаду єпископа, керує Новгородською митрополією. І в 1768 році приймає хіротонію на єпископа митрополита Тобольського.
І всього Сибіру. Сибірська холодна, вічно замерзла земля не родила квітів, не стелила йому під ноги квіти. Важко йому було той час виконувати свої обов'язки, нести хрест святителя. В той час я показував документально, які бідні в нас на Галичині були парафії. На Галичині, на тій землі, котра процвітала християнство, тим більше в дикому Сибіру. Прибувши в дикий холодний Сибір, він старався, щоби там найперше священники здобули богословську освіту. Старався, щоб священники були добрими проповідниками і вели чисте моральне життя, щоб тим самим були прикладом для своєї пастви, щоб займалися місіонерством. І сам дуже багато в тому працював. За 10 років тільки понад 20 кам'яних церков побудував в одному місті Тобольську. 10 років, який то короткий час. І в той час він зумів тільки багато церквів, тільки кам'яних побудувати, а крім того, скільки побудував дерев'яних. В той же час він не забуває за рідну Київську, за рідний Київ, не забуває за рідну Україну. З далекого Сибіру дає допомогу, з далекого Сибіру направляє на Україну мідне желізо, щоби покрити Свято-Успенський собор в Києво-Печерській лаврі. Митрополит Іларіон Огієнко святителя Павла називає подібним до духу Арсенію, митрополиту Ростовському. Через то, так як Арсеній, митрополит Ростовський, імператриця Катерина з ним розправилася, живого замурувала в кімнаті, на вікна. Вікна були забиті ґратами, а скло було повибиване серед темної холодної зими. Він так загинув, живцем будучи замурований. Та же сама участь чекала і митрополита Павла. В 68-му році він був викликаний імператрицею до Москви.
Знаючи, що його чекає, він попросився на спокій. І імператриця підписала його прохання. Він повернувся назад, почав Києво-Печерську лавру, де через 2 роки, в 1770 році помирає. Його мощі нетлінні, він лежить в домовині, немов би заснув тихим сном. Дуже часто, дуже багато являвся тим, котрі просили його помочі. Дуже багато відбулося зцілень від його мощей. І нині той великий святитель нас всіх зібрав для того, щоб то світло Христове несли поміж всіх нас. І нині ми то світло відчуваємо в цій святині від тої соборової святої літургії. І нині ми молимо великого святителя, щоб він вимолив у Господа Бога для нас, для нашого українського народу, для нашої православної Галицької землі, котра з давніх давен була розсадником християнства, щоб і надалі вона була розсадником не тільки християнства, але розсадником добрих діл, щоб тут виростали українські діти і несли в світ чисте своє життя, щоб ставали прикладом для багатьох. Бо написано в Святім Письмі: пасися сам, а біля тебе пасуться тисячі. Амінь. Слава
Слава навіки Богу.